Наступним здирником-рекордсменом стає людина, яка мала творити правосуддя в Україні. Не брати мзду, а саджати за неї. Зустрічайте, голова Верховного суду України Князєв Всеволод Сергійович. НАБУ його затримали під час отримання хабаря у розмірі два мільйони сімсот тисяч доларів від посередників за рішення на користь олігарха Константина Жеваго. шостого травня Пленум Верховного суду достроково припинив повноваження голови Верховного суду Всеволода Князєва внаслідок висловлення йому недовіри. вісімнадцятого травня слідчий суддя Вищого антикорупційного суду обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення до чотирнадцятого липня застави у розмірі ста семи мільйонів трьохсот шістдесяти тисяч гривень. Але тридцять першого травня суд задовольнив прохання захисту та зменшив альтернативну заставу зі ста семи мільйонів до сімдесяти п'яти. Ось так судді з зарплатою майже в триста вісімдесят тисяч гривень